Бажаю всім міцного десантного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина, і ми готові починати новий цікавий процес, говорити про нові цікаві мілітарні і навколо мілітарні моменти, але перед цим я попрошу нашого гостя, щоб він трошки розказав про себе. Анатолій, твій час.
Доброго дня, Андрію, радий тебе бачити. Вітаємо всіх. Анатолій Данілов, інструктор тактичної медицини Львівського осередку інструкторів такмедів. Сьогодні так домовились, не називаємо імен організації, ну, будемо так вважати. Нас сьогодні двоє. Є наш шеф-ідеолог, трошки пізніше з ним буде частина інтерв'ю. Користуючись моментом, Андрій, в першу чергу хотів тобі подякувати за твою бойову роботу. Як інструктор такмеду розумію всі складності, розумію твій внесок і вклад, це все. Зараз дякую за твою роботу з ветеранами, за все, що робиш. Радий бачити. Починаємо.
Дякую, братику. Поїхали. Про саму тактичну медицину. Розкажи мені, як ти в неї прийшов? Чи в тебе медична освіта попередня є? Як в тебе взагалі по життю склеїлося з медициною?
Знав, з якого питання зайти. Ні, як і більшість у нас людей 20 в групі, у нас 3 людини з медичною освітою. Я сам архітектор за освітою, потрапили як просто в центр підготовки на початку війни. І да, на початку повномасштабки, і поїхало.
На початку повномасштабної маєш на увазі.
АСМ, ЦЛС, CMC, навчання, курси, підготовка. І так воно якось втягнулося, і пішло, пішло, пішло.
Для основи, бо нас слухає багато людей поки що цивільних, розкажемо трошки, що таке TCCC, CLS і так далі. Що це за скорочення і що вони собою передбачають?
Ти знаєш, я тобі скажу таку штуку. <clears throat> Десь рік назад на полігонах з військовими, ти там говорив ці мудрі слова, TCC, ASM, там всі робили круглі очі, і що таке марч. Мабуть, більшість слухачів уже, хто цікавиться цими темами, знають, що це таке. Це домедична допомога в умовах військових бойових дій, Tactic Combat Casual Care. Вже всі чули про марч, і, можливо, комусь там незнайома ASM, CLS, CMC, це просто рівні підготовки. Починаючи від курсу для всіх військовослужбовців, базовий курс 8 годин, 5-годинний ЦЛС боєць-рятівник і бойовий медик там 9 днів підготовки. Умовно кажучи, так. Кому там цікавіше, може деталі дізнатися далі.
Знаєш, запитаю тебе відразу, бо пам'ятаю, що хлопці, коли приїжджали рекрути, часто приїжджали вони до нас і без там, умовно, своїх аптечок, а найгірше вони приїжджали без якихось знань. Бо я розумію, що на різних полігонах по-різному готують, по-різному підходять до, власне, тактичної медицини. А що є тим моментом, який дозволяє налаштувати довіру між отим вчорашнім фермером, вчорашнім інженером, вчорашнім музикантом і інструктором з тактичної медицини? Як донести правильно до бійця, що це його життя і життя його побратима? В чому ця комунікація?
Хороше питання. Швидше, Навіть вони нам задають такі питання, і ми їх підводимо до того. Питання просте. Вони лякаються невідомості, особливо мобілізовані. Вони не знають, що з ними буде завтра, вони не знають, як це працює. І коли починаєш вчити, починаєш щось розказувати, завершується досить часто, та нафіг це все треба, 120-та міна і нічого не врятує. Ти їм пояснюєш про шанси. І шанси – це досить багато. Да, ніхто нічого не гарантує. Да, вся тактична медицина – це не про гарантії, але це про підвищення шансів. І у вас там 100 людей, наприклад, кого ми навчаємо. Якщо ми підвищимо шанси, твої власні, твоїх побратимів, твоїх товаришів, це вже буде на руку. Це десь виступає переломним моментом. Вони починають розуміти. Потім самі навички в процесі. Година занять, 2 години, 3 години. Вони розуміють, що вони піднімають впевненість у собі, у своїх силах, що це не просто якісь там слова віртуальні, тактична медицина, яка от просто на словах щось рятує. Вони заходять ні з чим, а виходять з розумінням, що він може врятувати себе, він може врятувати побратима. Він знає, як накласти турнікет, він знає, як зробити тампонаду, він знає, як відновити дихання, він знає, як винести товариша, він знає якусь цикл послідовність дій, йому дається впевненість, що роби так, так, так і так. Все, мені не треба суетитись, мені не треба нічого вигадувати, мене навчили, ми робимо так, як робимо. Добре, і оцей от момент, як десь буквально через годину початку заняття якось вступає.
Братику, а скажи мені, будь ласка, от є та тема, що от натівські медики, парамедики, от вони такі гіперфірмові. Чи за час зараз повномасштабної досі цей стереотип побутує, чи досі ті натівські медики і парамедики, приїжджаючи до нас, можуть показати просто якісь неймовірні такі рівні, які для наших медиків, парамедиків і інструкторів з такмеду є ще недосяжними?
Ну, дивись, ми перед інтерв'ю говорили з тобою, що є інструктори, є провайдери, які надають безпосередньо медичну допомогу. Да, це бойовий медик, який воює, який там на стаб-пункті, який в окопі надає допомогу. Як вони, як медики, я не можу сказати. Ми все ж таки інструктори. Як інструктори, ну, хотілося б зараз сказати, звичайно, там, підластити наших інструкторів.
Я тому напряму абсолютно і питаю.
Так, ні, наші крутіші, наші там, т.д. Ну, є різні, є різні. Є хороші, сильні, да, приїжджали, да, нас вчили, не буду називати країни, приїжджали, вчили військові медики. Є ветерани-медики, просто з крутішим багажом знань і так далі. Можна такий акцент поставити. Ми попереду, у нас більше досвіду, який приходить з передової, і міняються протоколи, міняються правила настанови. От, і ми, мабуть, швидше біжимо з тим всім паровозом, ніж вони. Мені так здається, але це моя суб'єктивна думка.
Слухай, скажи мені, будь ласка, з іноземними інструкторами, зважаючи на дуже слабку таку атмосферу володіння іноземними мовами серед нашого населення. Як з мовним бар'єром? От я собі просто не уявляю, що тобі пояснюють тактичну медицину, і тут перекладач, якому ж теж треба бути дуже нашареним в такмеді і загалом в розумінні, що він робить, це все доносити до рекрутів.
Угу.
Як цей процес? Бо для мене це от дуже складно.
На мигах. Да, складно, є складнощі.
Тобто це я собі не уявив, воно дійсно на практиці так от не просто все відбувається.
Да. Проблема, обходяться всі ці моменти. Ну, скажімо, це не найбільша проблема. Це не найбільша проблема. Є дуже багато хорошого, що в них можна повчитися. Наші наступні рівні. Ми зараз на базовому рівні, хоча б, щоб рекрути, солдати навчилися бази, основи, чітко, впевнено себе поводили, докладали це на практиці в стресі. Мабуть, ти краще, як бойовий медик, це знаєш, що одна справа, то, що ти вчишся на полігоні, то, що ти вчишся в навчальному центрі, інша, коли доходиться під вогнем виконувати і прості речі, то, що ми не раз наголошуємо, тренуйтеся в спорядженні, тренуйтеся в броні, тренуйтеся в умовах стресу, воно зовсім по-іншому. Самі прості речі стають дуже складними.
А власне, а як докрутити оцей момент стресу, щоб можна було хоча б приблизно, знаєш, оцю генеральну репетицію зробити? Чи таке взагалі можливо?
Можна, але час. Ми стараємося йти в фарватері стандартизованого навчання. Можемо про це окремо поговорити, можемо коротко зараз, так, грубими мазками. Ну, всі знають про ці. Інструктор відчуває, відчуває, хто куди, <laughs> хто куди і як. Слава Богу, ситуація міняється, вводяться нові методики, вводяться нові практики. Якщо там, наприклад, рік назад ми починали, не було ніяких методичок для інструкторів, була там тільки загальний протокол TCC, і хто там собі як хотів, так і викладав. Зараз вводяться методички, зараз вводяться рекомендації, зараз вводяться стандартизовані програми, і розумні люди, розумні інструктори стараються дотримуватися цих програм, а відповідно це таймінг, це дуже жорсткий таймінг. 8 годин базової підготовки треба вкластися і давати якісь сценарії зі стресом, з наближенням до тактики дуже важко впихнути ці 8 годин. Ми дуже сподіваємося, що зараз запрацює нова програма, може чув, може не чув. 4 рівня підготовки, раніше було 3, ASM, CLS, CMC. Зараз ввели ASM, умовно кажучи, ASM плюс дводенний курс. Всі вже потирають руки, чекають, коли ми можемо давати згідно цього курсу програму. Отам уже можна буде на другий день вводити більше сценарій, тактична складова, умови стресу. Зараз це буквально на рівні декількох вправ, що ми встигаємо, але пробуємо давати, щоб на це не було таке типове бубоніння про вени йдуть зверху, вени йдуть знизу, наклади турнікетик. А так, щоб вони десь там є стресові вправи, які спеціально для цього призначені, ну, але мало, на це мало часу.
Чи можеш назвати топ-3 найважливіших практик, якими має володіти той, хто йде на поле бою? Тобто, що з тактичної медицини є топ-3 для бійця, що є топ-3 для бойового медика?
Нічого не буду вигадувати, все є в настановах. Це зупинка масивних кровотеч трьома методами: турнікет, бандаж, тампонада, це відновлення прохідності дихальних шляхів І п'яте, це чотири навички. І п'ята навичка, про яку всі, на жаль, забувають, повний огляд. На цьому дуже багато пропускають. А що побачили, то зробили, а що не побачили, пропустили.
То хай вже натікає в чобіт тої крові, бо ми її не бачили.
Да. І ми стараємося на цьому акцентувати. Оглядайте, оглядайте повністю, роздягайте, роздивляйтеся, шукайте всі інші поранення, які ви не побачили. От, тому це must have. Все інше – це додаткові знання, знаєш, там, тягати на ношах і всяке таке. От. Але ці основні навички мають бути чітко.
Скажи, будь ласка, це теж часто це питання виникає. Чому той самий турнікет, вузловий турнікет, інші засоби і прилади тактичної медицини такі дорогі? В чому тут фішка? Де тут захована оця... Бо дехто каже, ну невже ж людське життя дешевше, ніж отака штука, яку ми не можемо собі купити? Чому такмед такий дорогий?
О, скільки раз ми ці питання чули від військовослужбовців.
Я, власне, тому і підіймаю, бо це життя. Так.
Сам відповів, бо це життя. Це ті речі, які рятують життя, і вона має бути якісна, і там немає дрібниць. Ну, дуже мовно, коротко. Хороші китайські підробки турнікетів, сам бачив, мабуть, в руках тримав. Десь там у пластиковому воротку захована маленька бульбашка, яку там пропустили на якості виробництва, і під час крутного моменту воно все тріскає, ламається. Все, не зупинив масивну кровотечу, на жаль, втратили людину. Тому це має бути перевірено, протестовано, 100 разів перепровірено, відповідна якість, відповідна якість, відповідна ціна. Тут без варіантів.
Чи загалом ти зауважуєш, що змінюється ставлення до тактичної медицини в наших вищих посадових чинів? Чи нема такого ігнорування, як було на початку повномасштабної, коли та давай збігай, там, хай тобі покажуть, як турнікет ставиться і все. Чи зараз є от трошки таке, скажімо, ви розуміли більш ставлення?
Знаю, не хотів би говорити про ті речі, в яких не розбираюся і немає прямого контакту. Тобто ми працюємо в більшості, це керівники-командири навчальних центрів, і вище них ми не ліземо, можливо, інший інтерв'юер щось доповнить. У нас максимальне сприяння, максимально хороше ставлення. Міняються протоколи, спускаються зверху якісь настанови, розумієш, що мають працювати інструктори, навчальні центри, розуміємо, що волонтерська підтримка при цьому всьому. Да, чуємо, да, знаємо багато нюансів, але не хочеться бути тут включати режим експерта там, де я не шарю.
Власне, мушу перед тобою бути абсолютно чесним, в мене тут ще не було жодного цього експерта, бо це насправді було би нечесно перед нашими слухачами і глядачами. Я сьогодні розмовляю з інструктором такмеду Анатолієм Даніловим про такі абсолютно приземлені і прості речі, які відбуваються навколо тактичної медицини і навколо підготовки. Скажи, будь ласка, а сам інструктор не вигорає? Яка потрібна от робота для інструктора? Чи ти маєш якісь психологічні супервізії, чи щось таке? Як ти розслабляєшся, щоб мати оцей вогонь в собі і Здатність далі пояснювати і вчити рекрутів.
Самовдосконалення і постійне слідкування за якимись новинками, оновленнями. Да, дуже важко, особливо є інструктори і в нас, і в навчальних центрах, які працюють день в день. Це дуже хороше правильне питання. День-день викладати СМ те ж саме, курсанти, доброго дня, накладіть турнікет, і це 24 години, 24 години, 24 години, це важко. Постійно якісь новинки, постійно якісь нові протоколи, постійно якісь нові зміни, курси, підвищення кваліфікації, це трошки з цього вибиває, особливо хто постійно цим займається. Там режим суботи-неділі, воно ще дозволяє якось переміжувати з роботою.
А ти дуже гарно зауважив про, скажімо так, інструкторів і провайдерів. Оцей момент. Ми з тобою перед інтерв'ю, власне, підняли таку тему, зробили таке преінтерв'ю про те, як ставляться люди, які виходять з бойових, безпосередньо до інструкторів. Про це первинне «а ти воював сам, що ти мені розказуєш?» Як цей момент згладжується? Як, тобто, доходиться до того, що ти все-таки сприймаєшся як педагог, який зараз розкаже щось корисне?
Все виключно в процесі навчання і у відношенні до курсантів. Ми їх всіх називаємо курсантами, незважаючи, це перший день мобілізовані, чи це люди, яких виводять з бойових на відновлення, на повторне навчання. І да, такий момент є, і я думаю, будь-який інструктор скаже, що з таким стикався. <clears throat> Виходить людина, яка воювала з передової, йому даєш ті ж самі знання, навички, які він вже проходив, отримав, але півроку, рік назад. Він каже, ну що ти мені розказуєш там, я вже це все знаю, або... І виявляється, що через годинку не все знав, і можна до людини підійти, поговорити, розказати, дати. Якщо інструктори хороші, якщо інструктори викладаються на повну катушку, цей момент дуже швидко зникає. Якщо інструктори відносяться до цього формально, курсанти це різко бачать. Ну, ви прийшли зробити вигляд, що ви нас вчите, ну, ми будемо робити вигляд, що ми вчимося.
Типу ДПЮшник такий, та?
Да, тоді нічого, звичайно, не виходить. Да, але така проблемка є. Тут треба брати на авторитет, на комунікацію, на нормальне ставлення, тоді все прекрасно.
Ти скажи мені ще таку штуку, інструктори зазвичай працюють умовно на своєму полігоні, чи є якісь виїзні інструктажі?
Виїзні, виключно.
Як це виглядає?
В більшості випадків це виїзні. У нас є місце, де можна проводити заняття, але для невеликих груп. Коли командир в горизонті зв'язується з нашими керівниками, ребята, в мене через 2 тижні група має виїхати на бойові, і нам от уже треба, і у нас 100 людей, ну, понятно, що ми їх ні в які приміщення не заведемо. Ми їдемо на полігони, це поле, землянки, плакати, і там працюємо.
Тобто там не так все гарно, як показують на фотках, коли там умовно є аудиторія, в аудиторії всі сидять. А звідки, скажімо так, правильно набрати от для тих, хто, можливо, буде інструкторами такмеду, підкажи засоби для навчання? Тобто от матеріальну базу, як її накопичувати, до кого звертатися з тим всім зрештою?
Окрема тема, я думаю, більше до нашого наступного інтер'єра. Це шалені витрати. Ну, ти розумієш, там 100 людей група, 100 турнікетів, їх вистачає на 2-3 рази, і це треба постійно оновлювати. Я вже не кажу за тампонади, бандажі, плакати і так далі. І так далі. Да, це проблема номер один. Матеріальне забезпечення для груп, для якісного навчання. Понятно, що можна вчити китайськими дешевими турнікетами крутити, але якість цього буде така собі.
Ще таке я запитаю, то може для тебе здасться смішним питанням, але часто серед цивільних виникає от запитання, а чого є турнікети сині, а чого є оранжеві, а чого є чорні, яка між ними різниця?
Ну, вже на третій рік, я думаю, мало би знати трохи.
Ти не повіриш, скільки людей досі поза тою темою і випадково питають.
Чи ні? Добре, коротко для тих, хто не знає. Чорні бойові, сині навчальні, помаранчеві для цивільних в цивільних умовах, щоб було добре здалеку видно. Чорні, звичайно, маскувальні, так, щоб їх було менше видно. Ну, таке банально.
А тепер давай, до речі, щодо цивільних. Наскільки часто доводиться інструкторам, можливо, не тобі особисто, а наскільки часто доводиться інструкторам працювати з цивільним населенням? Наскільки є взагалі на третій рік повномасштабки зацікавленість цивільного населення у тактичній медицині?
Часто. Часто ми ведемо не тільки з силами оборони, я не кажу не тільки ЗСУ, це і там Нацгвардія і так далі. Ми працюємо з навчальними закладами, працюємо з ДСНС, МВС і так далі, і з цивільними групами в тому числі. Своя специфіка, не можна давати повністю цивільним там військовий курс, їм це не до кінця не потрібно. У нас є спеціально адаптований курс, це щось поєднання там BLS, Basic Life Support, то що курс для цивільних, але враховуючи військовий стан в країні і все інше, ми даємо там зупинки масивних кровотеч і всяке таке. Багато працюємо з цивільними, є окрема програма там підготовка і інструкторів для цивільних, в тому числі зараз, знаєш, програму розвитку там по школам, навчальні заклади, окрема тема для розмови. Що змінилося? На жаль, стало менше. Да.
А як думаєш, чому?
Ну, можна сказати, перегоріли, не хочуть, не буду так говорити. Можливо, багато хто вже пішов, багато хто служить, багато хто зрозумів, багато хто тренується, йде в якісь, вже зразу сам готується в якісь навчальні центри. Можливо, менше зацікавлених. Не знаю, не аналізував. Факт, що менше.
А чи доцільно, власне, в школах проводити такі навчання? Чи діти сприймають це навчання, чи це є все-таки вже для вирозуміння трошки старших, для студентів?
Так. Абсолютно. Мають сприймати і двома-трьома руками, скільки є, за те, щоб це починати, як мінімум, це 8, 9, 10 класи, як мінімум, це інститути, перші курси, це must have має бути. Там нічого немає такого складного.
Власне, ми зараз з нашим центром надання послуг учасникам бойових дій дуже рухаємося в тому напрямку, щоб на базі шкіл, де є от національно-патріотичне виховання, так само долучати дуже активні інструкторські навчання з тактичної медицини. Підкажи, чи можна звертатися безпосередньо до тебе, до когось іншого, чи є якась така напрацьована база інструкторів, які скажуть: окей, організовуйте групу, ми під'їдемо. Як це працює, цей механізм?
Думаю, можна. Я так коротко відповім, щоб не займати інтерв'ю час. Да. Це треба розвивати. Є складнощі, є нестача інструкторів. Давай більше до життя, там, да, якихось цікавинок, щоб наші люди послухали, хто слухає.
Та особливо діти, та.
Особливо діти, треба багато інструкторів. Зараз ми не закриваємо навіть всіх потреб, то, що по Збройним силам, інструкторів критично мало. Програми міняються, як зараз цю дводенну програму ведуть, ким будуть вчити, як будуть вчити. Але при цьому потрібно обов'язково працювати з молоддю, працювати з ветеранськими рухами, вчити, вчити, вчити. Молодь в першу чергу. Молодь в першу чергу. Тому, ну, можливо, буде там, хто заклик почує, цивільні, доєднуйтеся. <laughs> А ти знаєш, ну добре, там порекламую свою дружину. Твоя виховниця Пластова, Марія, моя дружина, вона 2 роки від повномасштабки там взагалі не хотіла бачити турнікет, її це все лякало. Кров, турнікет, що, ні, навіть не показуй мені це. Один раз я її запросив допомогти на полігон просто молодшим міньйоном, бо вкрай не вистачало, не було інструкторів, кому поїхати, так склалося. І як молодшенький міньйон поносити там турнікети між станціями. І коли вона побачила це на власні очі, побачила очі цих курсантів, все різко змінилося. Зараз інструктор з тактичної медицини викладає, в тому числі з навчальними закладами, працює все інше. Тому, хто може, долучайтесь до цього двіжу, це круто.
Я завершу наше інтерв'ю цитатою з пісні Олександра Положинського про те, що прилетіти може будь-куди. Тому займайся тактичною медициною, вдосконалюй себе і пам'ятай, що коли маєш навики з тактичної медицини, ти можеш подбати не лише про себе, а про того, хто біля тебе. Мене звати Андрій Жолоб. Сьогодні у мене в гостях був інструктор з тактичної медицини Анатолій Данілов. І я сподіваюся, твоя точка зору і твій підхід до корисних знань початкових з першої допомоги дещо змінився. Наступного тижня новий цікавий гість, наступного тижня нові цікаві емоції, наступного тижня новий випуск проекту «Без броні» на FM Галичина.